Доброго ранку, друзі! Сьогодні, двадцять другого січня, українці відзначають День поєднання двох частинок нашої рідної України. Цей день називається День Соборності України. Соборність – це єдність усіх територій держави. Послухайте розповідь про це свято. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати та Кримські, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними річками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українцями. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображати один одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші люди стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному, дві частини нашої країни назвали Днем Соборності України. Я Західна Україна. Горжуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я Східна Україна, де все в, в мені в радість, ліси й садки, озера й річки, і глибокі ставки. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде, не знайде в житті.
До Дня Соборності України проводиться масштабна всеукраїнська акція «Живий ланцюг». Ця традиція символізує єдність українського народу. Усі бажаючі стають та беруться за руки і утворюють живий ланцюг вздовж вулиць. Є в нашій країні державні символи, які об'єднують українців. Це державний прапор, державний герб та гімн. Це наш герб – золотий тризуб на синьому тлі. Слово «герб» означає символічний знак держави, який зображують на прапорах, монетах, документах. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Він має давню історію. Тризуб був державним знаком ще в князів Київської Русі. Він був символом єднання та могутності. Також до державних символів відноситься державний прапор України. Якої форми наш прапор? Які кольори є на прапорі? Жовтий колір – це колір пшеничного поля, зерна, колір хліба, що дарує всім життя. Жовтий колір – це ще й колір сонця. Без сонячного тепла не дозрів би хліб і не жили б люди і рослини. Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба, а ще це колір води, без якої теж не було б життя на землі. Ще одним з державних символів нашої країни є гімн. Гімн – це урочиста хвалебна пісня, слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми називаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Коли звучить гімн, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. У кожної країни є свої обереги. Обереги – це ті речі, які нас оберігають. А чи знаєте ви, які символи оберігають нашу Україну? Тож пропоную перевірити, наскільки добре ви знаєте українські обереги. Який хліб випікають та зустрічають з ним дорогих гостей? Назвіть національний одяг українців.
Як називається символ, який дівчата одягають на голову? Що розмальовують та розписують на Великдень? Який птах є символом доброти, щастя та любові до рідної землі? Без чого немає України? Невід'ємний атрибут української хати – це духовний символ українського народу, батьківської оселі та тепла материнських рук. Вправа, що об'єднує українців. Давайте поглянемо, що це, що ще об'єднує українців. Гривня, історія нашого народу, Збройні сили України, українські страви, столиця нашої країни, Конституція України, література, свята та звичаї, українська мова, природа. Не забуваємо історію нашої країни і пам'ятаємо, Україна єдина, а сила наша в єдності.